Привіт, друзі! Відчуваєте, як у повітрі пахне весною?
Мені ще не пахне. От коли вже бруньки на деревах з'являються, тоді вже весняні запахи неможливо не відчути.
А я вже їх відчуваю. Чи може я так хочу, щоб уже весна скоріше прийшла?
Ще трохи почекай, хоча не дивно, що ти про весну заговорила саме зараз, адже п'ятнадцятого лютого свято Стрітення – це коли зима зустрічається з весною.
Стрітення, яке завершує зимовий цикл народних обрядів, одне з найбільших християнських свят.
Коли маленький Ісусик народився, то ця подія була сьомого січня, а через сорок днів.
Оберігали від грому і людей, і худобу, води, яка вважалась цілющою, випікання жайворонків, які швидше принесуть весну. А ще дівчата серветками прикрашали садові дерева, господар спалював опудало зими, хлопці сідлали вогонь. Словом, різних дійств вистачало від старого до малого на увесь день Стрітення.
Де не гляну я на дворі, всюди бачу білий колір. Що це, дітоньки?
Зима!
Зими відтепер уже нема. Сьогодні Дух Святий післав мене до храму. Там я побачив маленьке осповиточку на руках у родителів своїх. Вони принесли його на посвячення Господові і назвали Ісус. Я стрітився з ним. Відтепер усе зле в вогні потопає, Христос наступає, розтопляться льоди, і розцвітуть сади, стане тепло пташині, скотині, дитині і нам з вами.
Топися снігу швидше, хай наступить весна.